Тут я такого не бачила, щоб гуцули по горах на ходулях ходили.
Це для інтересу.
То ви придумали таке?
Ну, я це школи шив, я десь то видів. Це таке, та я це за інтерес, ніхто мене колись не фотографував, нічого, я собі міг піти виці і до тої хати, де я вам показував. Раді вас викинув.
Ну, давайте.
Але я піти не піду тепер, я не маю здоров'я. Нога болить, бля. А то я в кіно знімався на ходулях.
Ви? А де відео то знайти?
Кіно називається «Небо парасолька».
Небо парасолька та.
Або «Мій карпатський дідусь».
Мій карпатський діду.
А, з цим Бенюком.
Так. То тут
Ну, так,
О,
головні герої, там той чоловік, і він жив ось тут у Бережниці.
був.
Отам, у тій хаті знімав.
ви знімались в тому кіно.
Так, знімалась.
Так. 8 машин за мною їхало.
За що я люблю знімати в селах Карпатах? Тут випадково знаходиш ходуна на ходулях, ще й актора.